Всім привіт, вітаю! З початком вересня хочу внести на свій канал щось новеньке, цікаве і таке, що, чого не було раніше. Тому хочу змінити деякий формат відео і розпочати формат два в одному, який буде називатися «Використала, беру використання». Тобто буде два в одному і відгуки про порожні баночки, використане і те, що беру на заміну, що беру новеньке. Тому такий цікавий формат, я думаю, буде цікавий і вам. Напишіть мені в коментарях, коли подивитесь це відео, чи сподобалось воно вам, чи ні, і чи продовжувати мені знімати такі відео. Ну і давайте починати. Перше, що в мене закінчилось, це от такий кондиціонер. Дивіться, який він був великий, в об'ємі один літр. Це Амалфі. Виробник, здається, Іспанія. Купувала в Сільпо, тут аргана і кератин. Дуже сподобався, особливо рекомендую для довгого волосся. Але такий об'єм один літр, ну, більше купувати не буду, тому що ну, дуже довго він в мене був в використанні. Я його і відставляла в сторону, і потім знов брала в використання, і потім знов відставляла. Ну, якось так, знаєте, довгенько він був у мене, але дійсно він хороший. Не густий, такої середньої консистенції, гарно розподіляється по волоссю, і волосся дійсно після нього таке гладеньке, рівненьке, дуже гарне. Не пробувала нічого більше з цієї фірми Амалфі, знаю, що дівчата купували і гелі для душу теж були задоволені, і шампуні. Ну, я тільки от взяла такий кондиціонер і теж його купила під впливом відео YouTube про порожні баночки. Що я беру на заміну? На заміну беру от таку маску з часником від фармасі доктор Тюна. Тут у нас іде двісті мілілітрів, от така масочка в мене буде. Ну і беру також от такий шампунь двісті двадцять п'ять мілілітрів. Чудова лінійка, яка користується популярністю, дуже хороші відгуки. От, хто дивиться мене, той знає, що я вже неодноразово замовляла такий шампунь в фармасі. У мене його <laughs> постійно хтось купував, або я його дарила. Ну, а це вже вирішила точно, тепер буду я використовувати і потім вже ж обов'язково розповім вам у своїх порожніх баночках, а можливо в такому форматі, як оце зараз, обов'язково розповім свої відгуки.
Так, закінчився або не закінчився, я викидаю от цей лак для волосся, це теж Фармасі, лінійка Smart Life. Це український виробник, хто теж мене дивиться, повторюю, той знає, що в цьому лаку для волосся не працював пульверизатор. Як я з ним не боролася, але нічого не вийшло. Тому майже повний лак викидаю, тому що, ну, чому він буде стояти, якщо дійсно він не працюючий. І на заміну беру от такий лак, купувала його в А Т Б, теж український виробник, Мега Стронг, лак для волосся, сильної фіксації, тут навіть шестірка. От, але не скажу, що він такий дуже сильно <laughs> фіксуючий, ну це така е, хороша п'ятірка по, по фіксажу, як так кажуть. От, хороший лак, хороша ціна, якщо буду ще бачити по хорошій ціні акційній в А Т Б, то обов'язково куплю і вам рекомендую. Так, далі закінчився у мене, от, вірніше, вода така міцелярна від Avon. Об'єм був тут великий, чотириста мілілітрів, надовго мені вистачило. Але якось так швиденько вона в мене закінчилася. Хороші міцелярні води в Avon, мені вони подобаються, і я купую їх і буду купувати. Буде хороша ціна, обов'язково повторю. Так, і на заміну я беру от таку міцелярну двофазну водичку від доктор Clinic. Вона йде з веган-формулою, гіалуроновою кислотою, вітаміном бе п'ять і органічною аргановою олією. Теж хороші відгуки на неї, спробую. Ну і також сьогодні взяла використання отакий крем, денний крем детокс. Теж тут веган-формула, теж гіалуронова кислота, вітамін уже бе три і аргановий екстракт аргани. Теж буду використовувати і потім обов'язково вам розповім. Так, далі. Закінчився у мене отакий крем для тіла, вірніше, це лосьйон для тіла, теж Фармасі, з ароматом парфумованої води Гера. Купила цей лосьйон, щоб познайомитись з цим ароматом. Він йде з вітаміном Е і він йде екстра зволожуючий. Дійсно, це зволоження є, пом'якшення шкіри, дуже гарно поглинається шкірою, розподіляється, все чудово. Єдине, що мені не подобався аромат. Всі блогери, всі дівчата, хто знімають відео на тему замовлень Фармасі, всі кажуть, що це свіжий зелений аромат. Ну, я не знаю, для мене він зовсім не свіжий, зовсім не зелений. Він іде східний, важкенький такий, знаєте, навіть трішки удушаючий якийсь, ну, зовсім не свіжий. Я очікувала іншого. І довго-довго я думала, на що ж мені цей аромат схожий, і вже <laughs> майже в кінці використання я все-таки зрозуміла, що це, цей аромат схожий на аромат Far Away від Avon. От прямо нотки деякі, ну прямо, знаєте, один в один.
Я аромат Far Away класичний в Avon не люблю, він мені не подобається, він для мене важкуватий, тому і цей лосьйон з цим ароматом теж не повторю. І якщо ви в ньому відчуваєте щось свіже, ну, <laughs> я, я буду дуже-дуже здивована. Не знаю, можливо, це тільки лосьйон з таким ароматом, можливо, сама парфумована вода дійсно має свіжі нотки, тому що кажуть, що ніби не співпадають аромати лосьйонів і парфумованих вод в фармасі. Ну, якщо це так, то теж напишіть мені в коментарях. Але цей аромат я однозначно не буду купувати, і цей лосьйон теж тим, хто не любить такі от важкі східні аромати, то я вам його не рекомендую. А оцей бодіміст від Farmasi Crush можу порекомендувати, але шкода, що вже його немає в каталогах. Ну, звичайно, він представлений в цьому каталозі за вересень місяць, але ж його немає в наявності. Дуже приємний квітковий солоденький аромат, гарно зволожує тіло і він стійкий, цей бодіміст. Ще мені подобався Ламур, але теж його вже немає використання і ні в мене, ні в каталогах. Дуже шкода. Зараз Фармасі запускає продаж двох бодімістів інших ароматів, але ж вони вже і дорожчі в ціні. Тому шкода, що в мене в запасах немає. Ну, можливо, десь колись там Фармасі ще їх і пустять в розпродаж. Тоді обов'язково повторю. Ну, а так, шкода, а, дуже мені подобалось. Що я беру на замін? Замін беру я от такий бодіміст від Avon. Це дотик кашеміру. Тут йде у нас сто мілілітрів. Не дуже він мені сподобався по аромату. Теж брала цей міст, щоб познайомитися з ароматом каш... парфумованої такої туалетної, вірніше, водички, тому що дуже багато на неї позитивних відгуків. Поки що на літо для мене це трішки важкуватий, солодкуватий аромат. Можливо, зараз, коли вже, так, знаєте, похолодало в нас і такі ночі прохолодні, то цей міст мені і сподобається. А по дії всі оці лосьйони спреїв Avon мені дуже подобаються. Вони гарно зволожують тіло, інколи, коли ви їх використовуєте, наприклад, після депіляції, вони гарно дезінфікують ваше тіло. Ну, все супер, все супер, тільки от потрібно підібрати для себе аромат, який вам підходить.
Так, я ж не сказала, що я замість цього боді-лосьйону взяла використання. Взяла от такий лосьйон для тіла від Avon. Тут іде в нас полуниця і білий шоколад. двісті мілілітрів, це вже така, знаєте, старинка в Avon, її, здається, зараз вже і немає ніде, в мене було в запасах. Якось я довго відставляла цей лосьйон, все мені то аромат не подобався, то занадто солодкий, то не хотілося мені нічого фруктового. От, все квіткове якесь таке, знаєте. А тут от зараз мені хочеться навпаки чогось фруктового. От, і е, цей лосьйон е, от зараз буду використовувати з задоволенням, ніби аромат приємний, <laughs> тому беру його, він такий дійсно не кремовий, а лос, не крем, а лосьйон. Е, це мені подобається, тому буду використовувати. Надію, що аромат теж мені підійде. І закінчила я от такий крем для рук. Це теж Avon, лінійка Planet Spa, розкошне обновлення з екстрактом чорної ікри. Тут тридцять мілілітрів, використовувала на роботі цей крем. Знаєте, тут доволі такі специфічні аромати, не кожному він подобається. Знаєте, так, думки розділилися п'ятдесят на п'ятдесят, хтось каже, що це суперовий аромат, комусь зовсім не подобається, вибачте, кажуть, що він там вонючий якийсь. Мені сподобався, от він дійсно якийсь незвичний, і не квітковий, і не фруктовий, а якийсь такий от він ексклюзивний чи що. От, взагалі лінійка оця з чорною ікрою в Avon, вона непогана, але в мене мало було продукції з цієї лінійки. От крем для рук мені подобається, я його повторюю, здається, оце вже другий чи третій раз. От, а так більш нічого я і не пробувала, мені здається так. От, і на заміну я беру от такий крем для рук, теж такий фруктовий він іде. От бачите, мені зараз дійсно хочеться чогось фруктового. Це мені Лена присилала в посилочці добра, як я її називаю. От, і я його беру з задоволенням використання. Тут дуже-дуже приємний такий фруктовий, солоденький, смачненький аромат. Ну, прямо супер-супер. Мені дуже він сподобався, я вже його використовувала сьогодні зранку. Не знаю, чи можливо візьму на роботу, чи вдома буду використовувати, тому що в мене завжди в використанні не один крем для рук, а так два, а то й три. Але нове, що я беру, так це от цей крем, суперовий аромат. Так, закінчився в мене ноготок, на цей раз з ромашкою, ну, завжди його купую і буду купувати, тому що ну, він для мене саме краще знімає лак. Який би лак не був, яке б покриття зверху не було, там стійке, не стійке, ноготок справляється на всі п'ять балів по п'ятибальній системі. От сьогодні забула його купити, тому буду поки що використовувати отакий ноготок в, тому, в такому форматі. Тут він зручний, звичайно, формат упакування, тут помпа, все, але от такий ноготок він зовсім не знімає лак. Не знаю чому, але вже я вам колись показувала.
Тут іде ніби і аромат такий, ірис, і лемонграс, от, і колір такий, і все таке гарне, але лак зовсім він не змиває. Тому, поки, от, якщо мені понадобиться, то я буду його використовувати до того моменту, поки не куплю свій улюблений ноготок в скляній отакій баночці. Так, ну і що ще в мене є? Туш. Закінчилась у мене туш від Giordani. Giordani Gold лінійка, це Oriflame. Туш була непогана, але якось вона дуже швидко почала осипатися, і я фарбую і нижні вії, і вона відпечатувалась на, на обличчі. Тому я не дуже нею задоволена, от, але вона, ну, непогана, але, чесно кажучи, повторювати її не буду. Ну і сьогодні вже відкрила свою улюблену туш п'ять в одному, теж Oriflame. Суперова туш, вона, звичайно, більше все-таки розділяюча і подовжуюча, об'єм вона не такий дає, три де ефекту не дає, але ця туш вже не раз була в мене в використанні, і вона мене не підводить, вона гарно працює на моїх віях, тому я її постійно замовляла і буду замовляти, поки вона буде в продажу в каталогах Oriflame. Так, і ще хочу показати, закінчився такий у мене кавовий напій від Фармасі. Цей напій неодноразово я вам вже його показувала і в своїх замовленнях, і в порожніх баночках. Тут іде у нас кава, ячмінь і жито. Мені подобається, але в коментарях деякі пишуть мені, що цей кавовий напій для них не підходить по аромату, по дії, як він впливає на шлунок. Ну, звичайно, це все індивідуально, потрібно брати і купувати, і пробувати. На заміну я поки ще не зробила замовлення в Фармасі. Беру от такий напій кавовий розчинний п'ятдесят грам. Тут іде десять відсотків кави, все інше це, здається, ячмінь. Теж дуже подобається. Купую в Новусі, бюджетна ціна шістнадцять гривень за п'ятдесят грам, це доволі таки хороша ціна. І цей напій, ви знаєте, ну, нічим не гірший, чим, чим ця кава від Фармасі. Тому, ну, для такого, як то кажуть, різноманіття, то я купую і таку, і таку, і споживаємо, п'ємо, нам подобається. Ну, можу порекомендувати вам теж такий от напій, він смачний і бюджетний. Так що от такі в мене були відгуки, такі новинки беру в догляд. Кому сподобалось таке відео, такий формат новий, ну для мене новий, Пишіть в коментарях, буду з задоволенням читати, чи потрібно мені продовжувати знімати відео в такому форматі, чи ні. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляди, дякую за лайки, коментарі, за підписки, за хороші добрі слова на адресу мого каналу. І хочу побажати вам хорошого настрою, здоров'я, тримаємось, відволікаємося, все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.